Сьогодні моя подорож почалася зі сходом сонця, коли перші промені прокладали шлях крізь вузькі вулички старого ісламського міста в Каїрі. Ці вулиці мовчазно зберігають багатовікову історію, що витає у повітрі разом із пахощами кави, кориці та свіжоспеченого хліба. Від самого початку я відчула, як мене огортає дивовижна атмосфера цього місця. Вона сповнена життя, шарму і магії, якої не знайдеш ніде інде. Мій шлях пролягав через Рабіа-базар, відомий своєю неймовірною східною енергетикою. Це справжній калейдоскоп звуків, запахів і кольорів. Здається, що кожна крамничка тут – це окремий світ, наповнений скарбами. Я відчуваю, ніби крокую сторінками східної казки. Продавці, щиро усміхаючись, запрошують до себе, розповідають про свої товари так натхненно, що хочеться придбати все й одразу. Всюди в повітрі витає аромат прянощів, кави і благоговоній. Цей запах огортає мене теплом і створює відчуття затишку. І ось ми з чоловіком опиняємося у кафе, схожому на оазис посеред суєти. Східний стиль простежується у всьому: від м'яких килимів на диванчиках до мідних чайників, які виблискують у сонячних променях. Тут пахне кардамоном, корицею та свіжим м'ятним чаєм. Чашечка арабської кави в руках, і здається, що час зупинився. Моя душа наповнюється захопленням і спокоєм. Відчуття, що я не просто гість, а частинка чогось великого і вічного.
Тут немає місця для поспіху та тривог, лише моменти, які хочеться прожити знову і знову. Кожне кафе тут – це не просто місце для відпочинку, це справжня історія, розказана через дизайн, запахи та звуки. Але мене найбільше вразив ось цей ресторан, де інтер'єр ніби зійшов з країни чудес. Стелі з мозаїки, золото декорації та дерев'яні меблі створюють відчуття інтимності та святковості. Здається, що в цих вузьких вуличках можна загубитися, але це приємно вразить. Кожен поворот відкриває щось нове, чи то тихі дзвоник із фонтаном, чи ще одну крамничку з екзотичними товарами, чи затишне кафе, заховане в тіні старого дерева. Очі розбігаються від розмаїття товарів, кожен із яких ніби промовляє до мене: зупинись, подивись, доторкнись. Все переливається барвами, нагадуючи про величні палаци. Тут я не просто глядач, а учасник тієї магії. Блиск металу й сяйво каменю нагадують зоряне небо. Розкішшю і таємничістю вражають східні прикраси живі. Я не можу визначити, що саме мене захоплює більше. Чи це атмосфера давнини, чи аромат, чи щирість людей, чи кольори. Сюди хочеться повертатися знову і знову, щоб відчути нове місце казку тисячі одної ночі. Схід сповнений краси, якщо дозволити собі її побачити.